Вітаю, друзі! Виявляється, що в Україні відбулася зрада на найвищому рівні, що е, за собою потягнуло шалені збитки для України, і ніхто на сьогоднішній день навіть не знає, скільки ще, е, скажімо так, Україні прийдеться розхльобувати те, що відбулося. Також е, Україну позбавили фактично всіх українців лікарської таємниці, а також ще декілька цікавих новин для тих, хто знаходиться як в Україні, так, так і за кордоном. Що найголовніше, особливо зараз, коли говориться про те, що двадцять п'ятий рік може стати роком миру, і хто б що не говорив, навіть Зеленський сказав, що майбутній рік буде ключовим. Ми маємо зробити все, щоб двадцять п'ятий рік став для України роком справедливого миру. Отже, давайте зараз поговоримо про все по порядку. Ви поки що ставте свої лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, якщо ви досі не підписані, пишіть свої думки в коментарях і е, давайте пройдемось по всьому по порядку. Отже, щодо державної зради. Нагадаю, що декілька днів тому сталася найбільша і, напевне, найуспішніша, найуспішніша атака на, кібератака на різні сервіси в Україні, на різні реєстри, які були успішно видалені. Нам обіцяють, що там ніхто жодних даних не вкрав, хоча я особисто в цьому дуже сильно сумніваюсь, але говорять, що все полагодять за декілька тижнів. Чи вкрали, чи ні, я думаю, питання риторичне. Я думаю, що е, це, якщо вже отримали доступ до цих даних, то жодних проблем не мало б бути. І про що ж говориться? Вхід був з аккаунту найвищого рівня. В Раді зробили заяву щодо кібератаки на державні реєстри. За словами нардепа та голови підкомітету Верховної Ради з питань безпеки в кіберпросторі Олександра Федієнка, причиною масштабної кібератаки на державні реєстри Міністерства юстиції України міг бути як фішинг, так і підкуп працівників, які мали доступ до цих реєстрів. І він також, це саме він підтвердив, що е, була проведена атака і вона була добре підготовлена. І також відомо, що вхід стався з, з аккаунту найвищого рівня. Тобто, або хтось з українських політиків е, сам дав доступ до цього, або е, являється частиною цієї кібератаки, або його просто взламали. Може бути як те, так і інше, кожен може зробити висновки самостійно. Але я вважаю, і я так думаю, я думаю, багато хто з вас також так думає, що немає жодних сумнівів, що в українській владі, в навіть на рівні там депутатів Верховної Ради і так далі, є багато зрадників, які далі отримують заробітні плати, які працюють на ворога, і тому немає нічого дивного, що Ерефія отримала доступ фактично зсередини щодо цього. І найдивніше для мене те, Що одразу ж після цього розказується про, скажімо так, про те, що буде все більше і більше інформації заливатися в реєстр «Оберіг», про те, що далі будуть вдосконалювати Резерв Плюс, Дію, про те, що буде створено реєстр військовослужбовців, включно з їх фотографіями, з їх лицями, з даними про те, де вони працюють, що вони роблять, з усіма деталями їх роботи і так далі. Це перше. Далі. В Україні буде розкрито фактично лікарську таємницю, а також будуть медкомісії в кожній лікарні. двадцятого листопада ще Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект дванадцять нуль шістдесят шість про цифрову військово-лікарську комісію, а вісімнадцятого грудня схвалила його в другому читанні як закон, і він передбачає автоматичну передачу медичних даних про придатність громадян до військової служби е, <clears throat> до реєстру військовозобов'язаних в оберезі. Тобто потрошки за всю приватність люди можуть забувати. Знаємо вже так, що національним кешбеком та тисячою від Зеленського розкрито шалену кількість просто мільйонів людей банківську таємницю, яку вони самі розкрили, бо давали згоду на відкриття цих рахунків на двадцять років. Тепер бачимо, що так само все, що стосується болячок, воно буде також ходити по різних реєстрах, потім ці реєстри будуть викрадати, і весь світ буде знати, які у вас є болячки. Хоча в жодній цивілізованій країні е, такого немає. І банківська таємниця зберігається, і, звісно, що е, медична таємниця також, лікарська таємниця, вона також дуже і дуже сильно поважається у всьому світі. І якщо розкрити цю таємницю, то можна навіть потрапити у в'язницю. От. Також ще один подарунок з першого січня для українців. Всі медичні процедури без направлення лікаря будуть платними. Заступник міністра охорони здоров'я чотирнадцятого-п'ятнадцятого років Лісневська про це говорить. Давайте я зараз включу відео і далі продовжимо.
Змінилася форма оплати, заклади контрактуються з ен ес зе у, тому і питання платних послуг треба було переглянути. І тепер постановою, новою постановою чітко врегульовано, які послуги і коли можуть бути платними, і яким чином це буде кореспондуватися. Тобто ми можемо сказати про те, що без направлення лікаря, якщо пацієнт не, не, не ведеться сімейним лікарем, не має направлення або спеціалізованим лікарем, і він просто вирішив сьогодні зранку піти до якоїсь лікарні і щось зробити, він може це зробити, але тільки на платній основі. Тому що без направлення лікаря вважається, що це не чітко визначено, чи це йому треба, чи це йому не треба. Знаєте, це е, на вманець пацієнта. Тільки лікар може визначити, що ця послуга пацієнту важлива. Тому, звичайно, без направлення.
А, а зараз же ж у нас є низка лікарів, до яких ти можеш навіть без направлення сімейного лікаря потрапити.
Так, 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 так.
Е, Все, це скасовується з першого числа.
Але це скасовується, да. І тут можна пояснити чому. Тому що а, дуже багато таких самозвернень, коли вони виявляються непотрібними. Тому а, логіка процесу в цьому є. Дійсно, людина спостерігається і в будь-якої, при будь-якій необхідності вона має направлення, причому електронне направлення, папірці носити не треба. Ну, ми це, ну, вже з цим почали працювати, вже нарешті знаємо, що ця система працює. Наступний момент – це коли а, послуги не покриваються пакетами ен ес зе у. І тому це називається програма медичних гарантій. Все, що прогарантовано державою, є безкоштовно, понад медичними гарантіями. Якщо заклади здатні надавати послуги понад медичними гарантіями, то вони можуть а, надавати їх за плату.
Тобто бачимо, що також з першого січня буде змінюватись система отримання медичної допомоги. З однієї сторони, це дуже добре, я вважаю, але є інша сторона медалі, і ми її можемо бачити на прикладі Польщі, коли е, все йде через направлення від сімейного лікаря, але при цьому е, бачимо, що, ну і далі там е, треба реєструватися на е, свої якби зустрічі з лікарем, домовлятись і так далі. Е, і все дійшло просто до того, що люди чекають на консультацію деяких лікарів просто роками. І знаєте, хотілося б, щоб хоча б в цей раз в Україні взяли тільки краще з європейської системи, а гірше залишили для них, якось його вдосконалили, так? А не щоб було так, як завжди, що візьмуть ціни піднімуть, почнуть брати за це більше грошей, почнуть красти більше грошей, а українцям буде ще тяжче попасти до лікарів. Тобто ось таке нововведення. Пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу і чи ви хочете таку систему, щоб в Україні була як в Польщі. І також ще одне відео хотів би включити. На ньому Дмитро Разумков і Борислав Береза. Я абсолютно нейтрально відношусь до цих двох людей, але якби те, про що вони говорять в цьому відео, воно реально показує абсурд ситуації, яка зараз складається в Україні, в тому числі і з поверненням українців назад додому. Давайте я зараз включу і е, потім також трохи про це поговоримо.
Політики почали жити виборами. Це помітно. Тому з'являються нові проекти, тому з'являються нові історії. А от <clears throat> є батьківщина. Це у нас що?
Є батьківщина.
Ну, так.
Дивіться, Єбатьківщина – це новий проєкт влади. В принципі, він демонструє те, що вони роблять з е, усією батьківщиною. Я зараз не про партію, я про Україну. А в принципі, все е, логічно. В них ще є інший проєкт «Єбали». Я зараз не матюкаюсь, це правда, це от е, в, в них якась така хвороблива фантазія, чомусь щось їм не вистачає. І в них
Я вибачаюсь, це всій батьківщині кожному дадуть по їбалу, чи як?
можливо. А, і є ще одна історія під назвою Мін'єд. Це Міністерство національної єдності. Тобто Мін'єд Єбатьківщини, мабуть, будуть наповнювати єбалами, і це точно забезпечить успіх будь-яких цифрових реформ, які впроваджує Зеленський і його оточення. І це було б смішно, якщо б ми зараз з вами говорили про якийсь черговий несмішний е, номер кварталу. Ми зараз говоримо про проекти, на які витрачаються державні кошти.
Я думаю, не тяжко зрозуміти, який абсурд насправді зараз відбувається, особливо з поверненням українців назад додому, про неймінг, про те, як називати ті чи інші сервіси. То тут просто видно, що вони знущаються з українців, відверто сміються українцям в лице, і якби вони розуміють, що жодного покарання їм не буде, тому що є як мінімум представники Т Ц К, які можуть дуже швиденько поставити голову на місце. А для тих, хто знаходиться за кордоном і кого Т Ц К дістати не може, хоча я впевнений, що українська влада може достати будь-кого за кордоном, аби тільки було дуже сильне бажання, то цих можна просто назвати зрадниками і так далі. І далі робити різні єбали, є батьківщини, мін'єди і так далі. Що думаєте, друзі, з приводу цього всього? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати насправді. Дякую кожному з вас за увагу. Як завжди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.